Всім привіт на моєму каналі! В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як я роблю ось такі цукрові квіти для декору пасок, ну або ж будь-яких інших солодощів. В даному випадку, звичайно, я готую саме ці квіточки для декору пасок, так як в нас скоро Великдень. Таке відео, скоріш за все, підійде для дівчат, які тільки починають займатися випічкою, декором солодощів. Думаю, ви побачите для себе сьогодні якісь цікаві такі моменти, підказки, нюанси, які вам будуть в нагоді. Значить, я вже наробила трохи ось таких квіточок, зберігаю їх в контейнерах з кришками, роблю в різних кольорах. Діаметр цих квіточок приблизно три або три з половиною сантиметри. Такі невеличкі роблю. Середні, можна так сказати, тому що можна ще менші робити, а можна і більші. Ось такі квіти в різних кольорах. Сьогодні хочу ще доробити персикові квіти. Я вже тут замісила айсинг. Айсинг, як ви бачите, прям такий густий, дуже добре тримає форму. Пропорцію білка і цукрової пудри навіть не скажу, тому що айсинг такий завжди роблю на око. Ну, приблизно, ну, мені здається, на один білок, там тридцять п'ять грам, курячий білок тридцять п'ять грам, додавати приблизно двісті двадцять, можливо, двісті п'ятдесят грам просіяної цукрової пудри. Але я ж кажу, я ніколи по пропорціях не роблю. Так, взяла, наприклад, тут в мене два білка, на око додала пудри, якщо треба домішати ще. Айсинг для таких квіточок має бути ось такий густий, має добре тримати форму. Я орієнтуюсь на те, щоб пелюстки під час відсадки квіточок не зливалися, щоб вони були ось так одна від одної, гарно тримали форму. Буду робити персикові такі квіточки. Як я крашу айсинг в персиковий колір, це додаю трішечки рожевого, трішки оранжевого кольору харчового барвника. Також можна додати там одну каплю або дві білого барвника, і це все перемішую. Добавляти потрібно рожевий і оранжевий барвник зовсім потрішки, щоб, ну, зрозуміти, який вам потрібен відтінок персикового, чи ніжний, чи дуже густий. Саме для таких квітів діаметром три, три з половиною сантиметри я використовую насадку маленьку для троянди, ось таку, номер сто чотири.
Чесно вам скажу, я трішки цю насадку зажала пласкогубцями, тому що вона була широченька, тим більше ось тут з ширшого краю. Трішки зажала її пласкогубцями, ну це як вам подобається. Можна брати для таких квітів будь-яку насадку троянди, просто знати, що чим більша насадка при виході, тим більше, зрозуміло, буде сама квіточка. Підготувала вже мішок одноразовий і нарізала ось такі пергаментні заготовки. Розміром вони приблизно чотири на чотири. Це все, що мені потрібно для того, щоб зробити такі квіти. І зараз ще візьму гвоздик, на якому буду, звичайно, робити самі квіточки. Набрала я вже масу в мішечок, беру одну столову ложку, не більше, для зручності в роботі, тому що якщо набрати повний мішок, за рахунок густоти маси у вас швидко буде втомлюватись рука, буде незручно відсаджувати. Також важливу роль має те, наскільки ви далеко відріжете мішечок. Подивіться, я відрізала його, бачите, він майже до краю насадки доходить цим відрізом. Не потрібно відрізати мішок так, щоб він був ось десь тут, тому що у вас буде випадати насадка, знову ж таки, через те, що дуже густа маса. Ось так, щоб було зручно, одної столової ложки досить для того, щоб відсаджувати квіточки. Беру гвоздик, відсаджую на нього трішки айсингу, клею шматочок пергаменту і роблю квіточку з п'яти пелюсток. Відсаджую одну, другу, третю, четверту і п'яту. Ось так. Дуже все легко і просто. Таким чином, зараз я буду робити всі інші квіточки. А вже коли зроблю відсадку всіх квітів, буду робити серединку. Якраз підсохнуть пелюстки, і тоді можна буде робити серединку квіточок. Великий плюс такого декору в тому, що його можна зробити задовго, наприклад, до Паски, за тиждень, за два, навіть за місяць. Такі квіти сохнуть приблизно добу. Після того, як вони добре висохнуть, знімаємо їх з пергамента, відправляємо в контейнер, накриваємо кришкою і зберігаємо.
Наробила квітів і зараз буду робити серединки на них жовтою глазур'ю. Покрасила глазурь в такий ніжно-жовтий колір, набрала вже в мішок. По консистенції глазур для серединок квітів не повинна бути такою густою, як ми робимо самі квіти, а такою, як ми робимо контур на пряниках. Ну, приблизно це консистенція густої сметани. Значить, коли я роблю дуже багато квітів, я просто відсаджую ось таку серединку, якби, да? Одну, скажімо так, ось таку горошину жовтеньку відсадила, і серединка готова. Переставлю трішки камеру, вибачте, потрусила трохи. Але також можна робити серединку із таких трьох горошин. Це виглядає теж дуже гарно, мені так подобається, але знаєте, коли я роблю великий об'єм цих квітів, то це якби трохи задовго по часу. Швидше, коли я ось так раз-раз по одній горошині більше відсадила посередині і все. І серединки на квітах готові. Хочу відразу дати відповідь на таке запитання, тому що знаю, що дівчата будуть запитувати, скільки таких квіточок виходить на одну порцію айсингу, тобто на один білок, скільки виходить квітів. Кажу зразу, я не знаю, тому що я на один білок, на одну порцію ніколи не роблю такі квіти. Я якщо замішую айсинг, то приблизно на п'ять, на шість, на вісім білків. Тобто це виходить прям майже повна чаша від міксера. І роблю дуже багато цих квіточок. У мене може бути і десять підносів великих, і більше. Тобто більше сотні квітів, або дві сотні, або навіть більше роблю за один раз. Так що, скільки виходить з однієї порції, тобто з одного білка з пудрою цих квіточок, я не знаю, дівчатка. Хто робить потрішки, пробуйте, рахуйте. Я ніколи такі квіти не рахую, тому що, я ж кажу, я роблю їх великими партіями. У мене зараз дванадцята година ночі. Наробила я цих персикових квіточок, залишаю зараз їх на цілу ніч. Завтра приблизно десь в п'ять або в шість вечора буду знімати їх із листів пергамента і вже буду відправляти в контейнер для зберігання. Тобто за чотири-п'ять годин вони підсихають, але все рівно серединка залишається десь, може, трішки вологою. Я чекаю, поки квіточки повністю висохнуть, потім знімаю їх із пергамента і вже відправляю в контейнери.
Ось так легко і просто можна зробити квіти із айсинга. Звичайно, можна робити будь-які квіти, будь-якого розміру, будь-якої форми, кольору, все по вашому бажанню. Робіть таку красу для декору своїх солодощів. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому відео.